В Україні 9 година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики і дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні в нас казочка Ольги Зубер «Неслухняні санчата». От і прийшла красуня зима, пора розваг і новорічних свят. Взяв Миколка свої санчата та й давай кататися з гірки. Летить, аж дух перехоплює. Ого-го! Кричить від радості. Побачив це кіт Васько, що сидів на лавці. От заманулося й йому на санчатах покататися. Аж не може всидіти на місці, так кортить. А попросити в Миколки соромиться, бо вже має 5 років, а на санчатах ні разу не катався. А ні, посміховиськом Васько ні за що не буде. І вирішив він, що коли звечоріє і Миколка піде додому, кіт візьме санчата та й покатається. Так він і зробив. Взяв санчата та й потягнув їх до гірки. Умостився зручненько, відштовхнувся лапкою і понеслися сани з гірки, мов та блискавка. Васько такого не очікував. Думав, що їхатиме собі поволі та й роздивлятиметься зірки й пейзажі, і мріятиме про щось своє котяче. Аж тут тобі на! Летять санчата, мов вітер. Злякався Васько, вуха пригнув, очі витріщив, лапами в сани вчепився. Няв! Бабах! Врізалися сани у дерево і зупинились, а Васька ще й снігом притрусило. Вибрався він з кучугури, сидить переляканий, на сани дивиться. Якби я знав, що ви такі неслухняні, зроду віку вас не взяв би, сказав Васько, косо позираючи на сани і тягнучи їх на гірку. З того часу перекортіло котові на санчатах кататися. Отака в нас сьогодні казочка, дітки, а вам пора спатки. Тихої ночі вам, малятка, на добраніч.